Дуже часто потрапляють діти на прийом з, наприклад, пухлинами головного мозку, з скаргами на тошноту, блювоту, там, порушення ходьби, але чомусь саме матусі звертаються спочатку до лікарів-гастроентерологів, педіатрів, лікують животик, лікують гастрит якийсь незрозумілий там, в чотири, в п'ять, в шість років. Всьому виною може бути такій симптоматиці, тошноті, блювоті, саме пухлина певної локалізації, це пухлини задньої черепної ямки. І тоді в дитини дійсно виникає, може виникати гідроцефалія, і мама перше, що помічає, це те, що погано їсть або їсть, блює. От, а насправді це може бути ознакою пухлини. А справа, коли в тебе болить живіт і тошнота, блювота один-два дні, з цим можна дійсно вирішити проблему у гастроентеролога. Швидше за все, це, це і є гастроентерологічна проблема. А інша справа, коли дитину водять по лікарям вже не один місяць, два тижні, три тижні, два місяці, і тільки потім вона потрапляє там, наприклад, до невропатолога і виявляється, що потрібно зробити М Р Т головного мозку, тому що, швидше за все, у дитини пухлина. А які симптоми? Тошнота, блювота, втрата свідомості, порушення зору, двоїння в очах, погіршення зору на далеку відстань або на близьку, косоокість може з'являтись у дитини також дуже, дуже часто. Але насправді симптоматика залежить також від локалізації пухлини, потрібно сказати. Наприклад, ці всі симптоми, що я раніше перерахував, вони характерні для найчастіших пухлин дитячого віку, які саме зустрічаються там до шести років. Це пухлини задньої черепної ямки. Але не потрібно забувати, що у нас є, наприклад, функціональні ділянки в головному мозку, які відповідають, наприклад, за мову, за розуміння того, що ти почув, за розуміння того, що ти побачив, за пам'ять, за пам'ять на обличчя, наприклад. От, то в таких випадках, якщо проблема є в цій ділянці, то, відповідно, виникає певна симптоматика. От, також не потрібно забувати, що дуже часто проблема може бути в так званій епілептогенній ділянці, так, і викликати судоми. Дуже часто це саме лобна ділянка або скронева. При проблемі в скроневій ділянці потрібно звернути увагу на поведінку дитини саме в плані того, що вона, деякі батьки описують, як ніби завмирає на декілька секунд, до неї не можна там достукатись, до, ну, договоритись, так? Ось, і потім вона включається знову в роботу. В старшого віку діток це призводить до проблем з навчанням. І дуже часто викладачі помічають цю проблему, що дитина стала там чи гірше навчатись, чи вона... Але насправді це може бути ознакою епілепсії і ознакою е, такого виду судом, так? Тобто, коли ніби як завмирає е, дитина на одному місці і нерухома на декілька секунд.
Дуже рідко такі судоми закінчуються як класичні судоми з сечовипусканням, втратою свідомості, але от такі от відключення також потрібно на них звернути увагу. Складніше в випадку, коли все-таки якась проблема є в зовсім маленької дитини, так? Тобто, наприклад, до трьох років дитина то й навіть не може поскаржитися адекватно, що її турбує. Але потрібно звертати увагу на е, такі знаки, як, наприклад, часті е, торкання голови. Так, це може свідчити про пухлину або якусь проблему е, в головному мозку. Також е, відсутність реакції, наприклад, на світло, тому що пухлина може бути в тій локалізації або спричинювати гідроцефалію, це може призводити до порушення світла. Якщо ми говоримо про вік до одного року, то дуже часто в таких діток може рости окружність голови. Я раджу всім педіатрам і мамам контролювати цей процес. Це є спеціальні таблиці з перцентилями, і це все можна, можна промоніторити. Наприклад, є така пухлина, вона називається пілоцитарна астроцитома. Вона вважається доброякісною пухлиною. Якщо ти один раз її видалив повністю, то вважається, що дитина все одужала. Вона не вимагає подальшого лікування, просто спостереження. Вона не вимагає хіміотерапевтичного або променевого лікування. Все, це називається В Х О Джі один, пілоцитарна астроцитома. В чому все-таки шпора така, так, в цій пухлині? Те, що вона все одно може рецидивувати, все одно з'являтися, навіть якщо ти тотально видалив. Тому що це гліальна пухлина. А гліальні пухлини головного мозку, вони не мають чітких меж в головному мозку. Ми оперуємо, будемо казати, мозок – це желе, так? І от в цьому желе немає межі. Що пухлина, що желе, воно виглядає однаково абсолютно. Тому ми оперуємо там з У З Д, з ультразвуковим датчиком, тому що на У З Д якраз то і є видно ці зміни. Знаючи анатомію, знаючи попередні розміри пухлини, маючи нашу там мікроскопічну техніку, можна так прооперувати, що можна тотально це все видалити. Але все ж це як малесенький якийсь корінчик від зілинки може залишитись десь в глибині і про себе не давати знати десятки років, потім тільки дати про себе знати через десять-п'ятнадцять років, тобто рецидивувати. Інший варіант, наприклад, це пухлина злоякісна, так, наприклад, медулобластома. Найчастіша пухлина у дітей, яка, ну, складно лікується, вона потребує, як правило, хіміотерапевтичного лікування, а в деяких випадках і променевого лікування. Цю пухлину можна також побороти, можна її вилікувати, але вона також може давати рецидив.
Вона може давати рецидив там через три-п'ять років, але все одно це називається продовження захворювання. Ось ця от межа у дітей між злоякісними і доброякісними, вона така, вона, будемо так казати, стерта. Але щодо нервової системи також потрібно сказати про таку особливість, що саме у дітей виражена дуже нейропластичність. Череп – це замкнута структура, так? Вона обмежена кістками, які міцно між собою зростаються після першого року. І в черепі міститься певний об'єм мозку, рідини цереброспінальної і крові. І коли з'являється якийсь додатковий об'єм, тобто пухлина, наприклад, так? Або гідроцефалія, дитячий мозок, він настільки нейропластичний, що він може вміщувати до появи, будемо так казати, симптомів, до появи тих ознак, що з дитиною щось не таке, майже половину свого об'єму. Тому дуже багато пухлин дитячих, вони дуже великого розміру. Тому що ця нейропластичність дає можливість дитині абсолютно нормально функціонувати, жити. От це називається стадія субкомпенсації. А потім наступає стадія, коли все-таки ця нейропластичність, вона має свої межі. Потім настає стадія декомпенсації, коли вже в людини проявляються симптоми. Росте, там щось, якась слабкість в м'язах з'явилася, або дуже часто при спінальних, до речі, пухлинах, не тільки пухлинах головного мозку, але спінальних пухлинах з'являється сколіоз. Так, і всі думають, та це ріст активний подався там, а виявляється, що це пухлина спинного мозку, яка стискає, дуже часто знахідка, от, і там такий високоградусний сколіоз, там сімдесят-вісімдесят градусів. Ось і роблять вперше Ем Ер Те цій дитинці, і виявляється, що там пухлина, яка стискає цей спинний мозок, і спинний мозок не може адекватно передати сигнали до м'язів, і за рахунок цього м'язи певні групи скорочуються краще, інші зажаті, і все, в дитини виникає сколіоз. І таких діток також насправді дуже багато. І всі лікують сколіоз, сколіоз масажами, фізіотерапією. А насправді, ну, проблема в спинному мозку може бути. І ще раз наголосити, що таке нейропластичність, так? Тому це дуже важливий термін в дитячій неврології і нейроонкології. Ось чому. Наприклад, візьмемо дві однакові пухлини, але одна у дорослого, одна у дитини. Якщо ми оперуємо дорослого цієї локалізації пухлину і е, такого розміру, то дуже часто ми можемо отримати дефіцит, тобто порушення, наприклад, там, чи мови, чи рухів у дорослого, які можуть не відновитися взагалі. Тобто пошкодити здоровий мозок, видаляючи пухлину, Чим дитяча нейрохірургія ось мені сподобалась і закохала в себе, те, що інколи ти оперуєш дитину, і ти знаєш, що ти працюєш в моторній зоні, і ти знаєш, що ти забираєш е, ці шматочки пухлини з цієї моторної зони, а на наступний ранок ти приходиш на обхід, тебе бере дитина за руку, і ви разом ідете по відділенню. Тобто оце от також за рахунок оцієї нейропластичності, те, що функції можуть мігрувати з однієї діляночки в іншу, функції можуть утискатись, зменшувати свою діляночку, але тим самим даючи нейрохірургу, ну, можна так, можна так сказати, майже безмежні можливості на своїй операції.